Сьогодні без вступів і без зайвих прелюдій, тому що цим шинам не потрібні ніякі представлення. Перед нами просто кращі кросові шини, починаючи з дві тисячі двадцятого і дотепер років. Перед нами Maxxis RAZR PLUS. Вона є в багатьох розмірах в нас від восьмого і аж до десятого, і практично кожен квадроцикліст, який має кросовий квадроцикл, може підібрати собі підходящий розмір. Чим же цікава новинка, що революційного в ній і чим вона краща тих дідів, які були перед нею? Передусім, безумовно, нарешті вони відмовились від попередніх традиційних іксів, від цього малюнку протектора такого іксами в шахматному порядку, і розробили дійсно новий повністю малюнок ґрунтозачепів. Він вищий, в ньому набагато більше ламельок, і самі їх асиметричні форми дозволяють залишатись керованим при різних кутах атаки. Тобто шина залишається контрольованою навіть в заносі через асиметричну форму цих ґрунтозачепів. Така сама точно форма повторюється і на передніх шинах. І всі ті гонщики, хто вже опробував за останні роки ці шини Maxxis RAZR PLUS, говорять, що дійсно зацеп став кардинально інакшим, він став набагато краще. Результати гонщиків на цих шинах доводять це. Вони виграють чемпіонати, вони стають на тумбочку, вони займають призові місця. Е, другий момент – склад резини. Знову, знову склад резини стає тільки кращий, він достатньо м'який, але не надмірно м'який. Ви не зможете порвати чи порізати цю шину так легко, як колись перший RAZR. Тут міцний чотирьохшаровий каркас, він достатньо міцний для більшості сценаріїв використання. Ви можете гасати по м'яких ґрунтах, по піщаних ґрунтах, але навіть на якихось кам'янистих вам не вдасться так аж легко порвати чи порізати цю шину. З цим все в порядку. І остання річ, про яку я мушу згадати, яку я мушу зачепити, це прискорення нової шини Maxxis RAZR PLUS. В неї прямокутний абсолютно профіль, який спеціально зроблений для того, щоб площа е, плями контакту з ґрунтом була максимальною. При правильному тиску вони моментально вистрелюють вперед, чи то з місця, чи то з ходу прискорюються. І на це працює як прямокутний профіль, про який я вже згадав, так і склад м'якенький резини дуже зацепистий, так і, звичайно, оця з зазубринами сама форма ґрунтозачепів, в яких багато дуже ламельок і які завдяки цьому ефективно чіпляються за будь-яку поверхню. Перед нами шини чемпіонів. Ті, хто хочуть бути завжди попереду, так само, як і ті, хто просто хоче якісно катати в своє задоволення в цей літній сезон дві тисячі двадцять п'ятого. Дуже рекомендую. Це остання, це топова шина від топової компанії Maxxis. Тому, купивши такі шини, ви точно не пожалкуєте. З цими шинами вам гарантовані тільки позитивні емоції.